Всім добрий день. Сьогодні такі короткі коментарі наболіли. От. Ну, перше, це те, що ми на сьогодні втрачаємо одного із головного нашого союзника Польщу. Ніхто не звертає увагу на це, а в Польщі наростає незадоволення українцями, е, ну, скажімо так, в прогресії. На початку війни вони всі, поляки, просто були здивовані, шоковані нашою, е, нашим опором. А тепер вони подивилися і под- побачили, що не все в порядку в цьому королівстві, в українському королівстві. Ну, по-перше, значить, е, поляки <clears throat> зараз розкручують е, таку тему, як, е, скажімо, знищення п'ятдесят дві тисячі польських дітей і жінок на Волині в сорок другому — сорок третьому роках бандеровцями. І вони це пам'ятають, і вони це все піднімають, і, і практично зараз іде просто розкрутка цього. З української сторони абсолютно ніякої реакції. Хоча б як, якось, скажімо, по-перше, треба, е, ну, скажімо так, офіційно, офіційно покаятися і попросити пробачення, що у нас такі звірі є на Україні. Ті бандеровці, про яких зараз тут вакханалія йде, прославляють цих уродів. От. Поменше треба хоча б м, разом з поляками е, провоз- провести ексгумацію загиблих, поставити пам'ятник. Розумієте? Тобто це треба зробити обов'язково, інакше е, наростання незадоволення буде, ну, скажімо так, наростати, е, прогресія буде йти. По-друге, поляки незадоволені, що вони годують українців. Розумієте, частина працює українців, а друга половина не працює. <laughs> Причому човниками їздять туди-сюди, збирають, як кажуть, пожертви. І, ну, це в основному Західна Україна, Волинь, там, Галичина, і розпродають гуманітарку. Ну, я сам спостерігав це, бачив. <laughs> Тому тут, як кажуть, не по словах, а сам, сам це все бачив, як це все там було в Польщі організовано. От. Ну, просто ведуть себе як варвари. Я не кажу про всіх, я кажу про частину. <laughs> Поляки, м, скажімо, дають безкоштовно м, квартири, там безкоштовно дають е, місце проживання. На Західній Україні по тисячу доларів здирають з біженців. Ну, ну, в общем, коротше, патріоти одні кругом. Це ж, це ж маразм. І ще й вихваляють Бандеру, розумієте, в чому річ, який закликав всіх винищувати з нацизмом, там, фашизмом. М, Я, я просто, просто здивований, інтелігенція ця галичанська, ну, взагалі не зрозуміло, що вони там собі думають. Вони ж повинні аналізувати. Ну, ну там Вася тракторист, там Мань, Манька, там доярка, вона не розуміє з села. Розумієте, ну інтелігенція ж повинна все-таки розуміти, що вони роблять. То ви подивіться на портрет цього Бандери, та розумієте, то це ж просто садист. І фізіогномісти зразу скажуть, що це убійця і садист. Я таких бачив на Західній Україні, я ж виріс на Західній Україні, на Галичині. Розумієте, це садиста, дійсно, це е, портрет він дуже багато характеризує. І вони його героєм зробили. А як поляки на це дивляться, да? Фашист, нацист, урод, сволота, і, і він герб України. Ну, то, що герб України, <laughs> а символ України. Потім, знаєте, приїжджають багаті туди, на багатих машинах, дорогих машинах наші українці. Поляків це дратує. Ви розумієте, в чому річ? Тож, виходить, вже маразм, вони то відчувають, що українські руки їм потрібні. Но вже до маразму доходить, то що Зеленський тут влаштував <laughs> так, зернову війну. Ну, придурок просто, я не знаю, як можна було з поляками, не домовляючись, починати вакханалію. Ясно, що там і німці, і поляки, вони всі стали на диби, і французи навіть. Це ж, як кажуть, свавілля, ну, бандитизм. <laughs> Заодно, знаєте, в нашій державі один мільйон поліцейських. Це найбільше на душу населення, найбільше в Європі, скажімо, поліцейська банда. Ну, то, що там поліцейські свавілля, ви самі розумієте, що вони з собою роблять. Це мільйон, армія, <laughs> неповний мільйон вісімсот тисяч, поліцейських мільйон мародерів. Я правду кажу, тобто вони ж в основному, я про, просто, просто немає слів. І, і ми живемо в поліцейській державі, і всім, як кажуть, все плювати. Аби нажертися, аби там, скажімо, пристосуватися. Ну, про країну маю майже половину взагалі українці не думають, тільки як вижити там. Там я, я от недавно консультував одну, одну дівчину, жінку, ну і там тридцять один рік, там тридцять два. Вона працювала в прокуратурі, причому в Київській прокуратурі, не в районному, а, скажімо так, в Генеральній прокуратурі, по, за начальник відділу по боротьбі з корупцією. Розумієте, що говорить? І вона пішла, вона пішла з прокуратури, каже, я не можу просто, там одні уроди зібралися, виродки, маразматики. Каже, грабують просто на, по-нахальному все, привласнюють, грабують там, нечесно, там хабарі.
Ну, от я так подивився, думаю, а, з- а питання було в тому, що вона прийшла, тому що не могла вийти заміж, причину. Я показав, і там пів- північний вузол у неї в натальній карті, в сьомому домі партнерство, пів- не північний, південний вузол, хвост дракона. Ну, тобто у неї немає вибору, да, кажуть, абсолютно немає вибору. Це просто і вона про- пройшлася по цій прокуратурі, що вона собою представляє. Можете уявити собі в поліції, що робиться. То взагалі там <laughs> безконтрольний произвол. От. І ніхто нічого не може доказати, бо в них зброя в руках. Розумієте, що говорить? Так, значить, ну з поляками там ясно. Тобто треба це робити терміново. Терміново треба просто провести отаку, от, скажімо, кампанію м, з покаянням. Розумієте? Ну я на западенців там, на цих, на, на галичан не маю ніяких, там, скажімо, сподівань. Там, там маразм повний, розумієте, в чому річ? Вакханалія і е, ну, страшне щось. Я про центральну Україну. Треба починати з президента, що- що ж таке, що таке робиться. Якщо ми втратимо поляків, розумієте, в чому річ? Ми будемо воювати на два фронти. Ну, поляки пере- перекриють, вони вже перекривали нам кордони. Ви самі бачили, що це обійшлося. Ні, далі продовжується все. І там наростає незадоволення, я цьому підкреслюю. Якісь, я не знаю, країна ідіотів якісь у нас. То Бандеру, фашиста, садиста там, <laughs> прославлять Бандеру. Ви хоч подумали, інтелігенція, чому Бандеру, яку зас... який убив генерального прокурора Польщі, засудили до смертної казні? Покарання, да, смертної казні. Вот. А його посадили в тюрму. Розумієте? Дали десять років. За що? Він здав практично всю партію. Всю партію ОУН. Там поляки розгромили її практично, не знаю, всі поховалися десь у Карпатах. <laughs> Розумієте, в чому річ? Практично він знищив партію, партія його виключила із своїх рядів Бандеру. А вони тут вакханалію влаштували, який герой, бо він кричав про незалежність. Під німецькими прапорами незалежність. Фашистам закликав вбивати українців, да, в ес ес іти, три дивізії ес ес. Причому радянська е, Червона армія знищувала, а вони знову набирали цих есесовців. І вони цим кичаться, пишаються. Я просто кажу, українці Центральної України, ви хоч подумайте, що ви, що ви робите. Тепер по поводу, по поводу Курщини, значить, там апогей, ну, я думаю, що це ще тиждень таке буде напруження. От. е, Я вважаю, що там розширяти не треба зараз захоплювати території. Зараз поки що росіяни не готові, вони по, по частинам туди кидають військові підрозділи. Е, Треба просто, треба просто робити контрудари, швидкі. Удар і назад, удар і відступати, удар і все. Тобто громить по частинам їх, не коли вони вже згуртуються там. Розумієте, чому? Так німці використовували в сорок четвертому році, коли Червона армія підійшла, пішла по Польщі. Тоді у німців сил не було багато, і вони такими короткими контрударами зупиняли, таку, скажімо, поход Червоної армії по Польщі. От, і несли, і несли багато втрат. От у чому річ. Червона армія несла. А німці зненацька заставали. Тому, бачите, річ у тому, що в Академії Генерального штабу там повинні були вивчати ці, скажімо, історичні події. Вони ж не міняються. Це просто там кричать, о, зараз інша війна. Да війна залишається та сама, інша зброя. Тактика, все, починаючи від, від Ганнібала, <laughs> та, <coughs> і закінчуючи, скажімо, Червоною армією там, і, і, і американською. От. Просто треба сконцентрувати удари дронів і контратаку, і, і як кажуть, <laughs> і слід простив. І все, це, це паніка наноситься. Вони будуть чекати, бо знають, звідки удари у них. А це діє на, на психіку. Розумієте? От у чому річ. На майбутньому я вважаю, що Донбас звільняти впряму в лоб, ну, скажімо так, немає можливості. От у чому річ. Там така, такий рельєф, там таке укріплення, що просто не проб'єш. Значить, треба йти через, в тил, через російську територію, через Росію. Робити от такі, от, скажімо, маневри. Відсікти тил і взяти їх в облогу. <coughs> Розумієте, що говорить? Так, так Ганнібал поступав, розумієте, що говорить? Так робив Ганнібал свій час. Ну, хто історію читав, там знає, пам'ятає. Там, я думаю, що дев'яносто відсотків взагалі не знають, хто такий Ганнібал. Або десь колись там чули. Я інтелігенцію там треба вчити. Ну, інтелігенція повинна знати історію. Я вже не кажу про військових, які повинні це все. От. Тому тут такі в основні, да, тому що через тиждень росіяни візьмуться, ну, скажімо так, серйозно за Курську дугу, <laughs> якщо можна сказати. От. Росіяни хваляться там Курська дуга, Курська дуга, там Червона армія, німці робили. Да, ребята, бога. Німці прорвали фронт, пройшли туди до шістдесят кілометрів до Прохоровки і роз-, знищили танкову армію Сталіна.
вісімсот п'ятдесят танків спалили Т тридцять чотири, там САУ, там різні. Розумієте? В тому числі втратили чотири тігра і, і, і сто Фердинандів. От, уявляєте собі? І німці зупинилися, тому що Гітлер зупинив. Італі... е, американці висадилися на Сицилії, тобто почали вже атакувати з тилу, з, е, з брюха Німецьку імперію. І тому Гітлер відвів війська і відступив за, за Дніпро. Чому? Тому що тисячу танків зняв і послав в Європу. У німців практично не було чим воювати <clears throat> от, за Дніпром. Там же ж, що дід мій на, на плацдармі Букринському воював, був поранений. Стояли напротив С С Галичина. Правда, С С Галичина була в другій лінії, німці не довіряли їм, значить. Але все одно, <clears throat> от вам, скажімо, ті, хто Україну нищив, а тепер кичиться цим все і прославляє фашистів, які Україну вбивали <clears throat> і нищили. От. Я до того кажу, що головою же треба думати. Абсолютно нічого не думаю. Одна вакханалія і викобенювання, щоб не матюкнутися. О, які ми герої. Просиділи в схронах в тилу, чекали американців, і вони тепер герої за незалежності. Тобто питання з поляками треба обов'язково підняти, і це терміново треба зробити. Бо інакше в наступному році ми будемо мати ворогів в тилу. І за цього, і за цього офісу президентського, який <laughs> ну просто вакханалію кругом, що хоче, то й робить. Вже там в Європі все, розумієте, якби не, якби не наша армія, не наші люди, які там гинуть тисячами в день, розумієте, <clears throat> то тоді б, там кажуть, один до трьох, та там один до одного розповідають вони там, брешуть. Вакуумними бомбами винищують просто і йдуть просто по цій території. Уже, як кажуть, без людей. Росіяни. От. Ну треба ж хоч щось, щось думати, щось робити. То скаче, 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 скаче. Там в Європі вже цього Зеленського просто вже не люблять, не навіть. Там карикатури такі малюють на Зеленського, розумієте? Просто армія ще робить авторитет України. Ну ладно. Все.